О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я буду розповідати і показувати, як я встановив сонячні панелі в квартирі. Це, по суті, продовження відео із рубрики про електрохарчування. Посилання на плейлист з відео іншими ви завжди можете знайти в описі до відео. Це відео саме для тих, хто цікавиться, як встановити сонячні панелі, живучи в квартирі. Для тих, у кого приватний будинок, це відео навряд чи буде цікавим. Хоча, можливо, і таке теж. Отже, думаю, всі ви вже стикнулись з проблемою відключення світла. Якщо ж ви думаєте, що у нас світло відключають, бо Україна продає електрику в Європу, то нагадую вам, Московія обстрілює енергосистеми України. І зараз у нас дуже велика нестача електроенергії. Саме через обстріли, а не через те, що ми продаємо електроенергію. Як взагалі можна продавати те, чого немає? І сподіваюсь, ви вже закупились акумуляторами та інверторами. Не очікуйте, що місцева влада чи президент вирішать це питання. Частково, можливо, вони і вирішать це питання, але не забувайте, що Московія нас постійно обстрілює. Назбирають трохи ракет і знову шмаляють по енергетичних об'єктах України. Гаразд, не буду зараз сильно загострюватись на цю тему. Давайте ближче до суті. Отже, у мене в квартирі на балконі є вісім вікон. Ну, як вікон. Відкриваються лише два з них. Усе інше це, ну, віконні рами зі склом. Так от, коли у нас знову почали відключати світло, я вирішив нарешті купляти сонячні панелі. Хоча краще було б купити їх минулого року хоча б. Скажу так, враховуючи досвід минулих років, купляйте або зараз, от прям зараз, бо ціни на усе постійно ростуть, або очікуйте зниження ажіотажу. Взимку, наприклад, мало хто буде купляти сонячні панелі, бо взимку ніхто не буде їх встановлювати, а отже і ціна на них буде нижчою. Набагато, я думаю. Але ви повинні розуміти, ми в цій енергетичній проблемі надовго. Тому не обирайте з розрахунком на те, що воно окупиться через рік чи два. Беріть з розрахунком, що ніхто з нас не знає, яка буде ситуація з електрикою завтра. Отож, заміряв розміри я своїх вікон і почав шукати сонячні панелі зі схожим розміром.
Знайшов ось такі чотири панелі і ось такі чотири панелі. Тобто сумарно їх вісім штук. Сумарно в ідеалі вони повинні видавати шістсот сорок ват на годину, тобто двадцять п'ять вольт і приблизно двадцять п'ять ампер. Але враховуючи, що панелі я збирався встановлювати вертикально і не під кутом, і на додачу панелі я збирався встановлювати в квартирі, а не ззовні, то результати на тестах у мене були дуже погані. Одна велика панель видавала двадцять п'ять вольт, ну добре, звісно, і двісті міліампер, навіть не один ампер, замість п'яти ампер заявлених. Тобто в сумі я мав би отримати, дай Боже, щоб двадцять п'ять ватт на годину, але мені і цього вистачило б, щоб зарядити свою одну із станцій, до якої я підключав автомобільний холодильник, який споживає всього чотирнадцять ватт в годину. Але все ж таки я не полишав думки про те, що може все ж встановити панелі ззовні. Мене від цієї ідеї відштовхувало лише те, що для цього треба буде викликати якогось альпініста, який би допоміг мені встановити сонячні панелі на вікна на четвертому поверсі. Але якось дивлюся через вікно, дивлюсь на парапет під моїм вікном, і в голову приходить ідея. А чому б не встановити панелі на цьому парапеті? Він під кутом, виходить теж на сонячну сторону. Діти не залізуть, ніхто в принципі туди не залізе без великої драбини. Ще й парапет цей прямо біля магазину. Коротше кажучи, пішов я розмовляти з ЖЕКом. Але по дорозі до ЖЕКа зустрів колишнього адміністратора магазину, що під моїм вікном, і дізнався, що з приводу цього питання треба одразу йти до забудовника. Окей, приходжу я до забудовника, розповідаю про сонячні панелі і про те, що хотів би запитати, де я можу їх встановити і чи можна їх встановити на тому парапеті. Забудовник каже, що вони не проти, але їм треба проєкт. Мовляв, їм треба розуміти, як воно буде виглядати і як воно буде кріпитись. А ще з ними я вирішив обговорити питання, чи можу я встановити зарядну станцію для зарядки свого електромобіля. І вони сказали, що вони теж не проти. І попросили, щоб я покликав до них директора ЖЕКа, або щоб до них зайшов е, електрик ЖЕКа. Але про це трішки пізніше. Тиждень я шукав людину, яка зробить мені проєкт. Поки шукав, я вже сам збирався малювати той проєкт. Почав було розбиратись в цих програмах, Але зрозумів, що на це піде дуже багато часу, тому й продовжив шукати людину, яка зробить мені проєкт. Усі контори, що займаються встановленням сонячних панелей, відмовлялись робити мені такий проєкт, бо вони всі зайняті саме встановленням сонячних панелей. Я так розумію, більше для приватних будинків, де тобі, в принципі, той проєкт і не потрібен. Але все ж таки одні добрі люди дали мені контакт людини, яка займається конкретно розробкою таких проєктів. Ми сконтактували з ним, він сказав, що йому треба від мене, і вже наступного дня він скинув мені проєкт, приблизно на п'ять-шість сторінок, з печаткою ФОПа і все таке. Коротше, виглядає солідно і офіційно. З ним же я проконсультувався з приводу встановлення зарядної станції для свого електромобіля. Але є одне але. Коротше кажучи, кому цікаво, номер телефону людини, що робила мені проєкт, я залишу в описі до відео. Отже, перед тим як йти до забудовника, вирішив я ще подзвонити керівнику мого ЖЕКа і запитати щодо встановлення зарядної станції для мого електромобіля. Він почав мені казати, що він нічого не вирішує, що цим питанням займаються забудовники. Я ж в свою чергу повідомив, що вже був у забудовника і що вони попросили, щоб він завітав до них. Буквально через п'ять хвилин він кличе мене, щоб я вийшов до нього на вулицю. Там він починає мені пояснювати, що він категорично проти того, щоб я встановлював зарядну станцію для електромобіля. Я поцікавився, в чому причина, чому він проти. На що отримав відповідь, яка мене просто приголомшила. Та ви б знали, скільки таких заявок я чую кожен день. Якщо ви поставите таку станцію, то кожен захоче собі теж поставити таку станцію. Це ж буде купа кабелів висіти. Ні, я проти цього. От відверто вам кажу, я чесна людина, відкритий перед вами. Я проти цього. Але я можу закрити очі на те, що ви скинете подовжувач з вашої квартири і таким чином будете заряджати свій електромобіль. Розумієте цей абсурд? Тобто прокладати кабель під землею, ставити ящик з замком. Це, бачите, усі так захочуть робити, і він проти такого методу. А от якщо я скину подовжувач прямо з квартири, ну тоді норм, він закриє очі. З того моменту мені стало ясно, що директор ЖЕКа буде проти усього, аби тільки не робити свою роботу і щоб не напрягати свого електрика. Окей, приходжу я до забудовника з проєктом, віддаю їм проєкт, і вони кажуть, щоб я прийшов завтра. І що тоді мені дадуть відповідь з цього питання. Приходжу на наступний день, нікого немає, домовились на наступний день.
Прийшов на наступний день, чекав майже три години. Приходить, значить, забудовник, заходимо в кабінет, він починає запитувати у мене, скільки я витратив грошей на все обладнання. І потім каже мені: ну дивись, я тобі можу дати добро на встановлення сонячних панелей на отой от парапет. Але що я з цього буду мати? Звісно, що я розумів, що розмова буде йти в такому ключі, саме тому усі розмови записував, включивши камеру на телефоні і тримаючи телефон в кармані, на випадок ось таких моментів. Звісно, що я не буду зараз оприлюднювати ці розмови, тільки якщо щось піде не так або якщо почнеться якийсь суд. Отже, щоб ви розуміли, забудовник запропонував мені ось яку темку. Він дає мені десять тисяч гривень, а я ж в свою чергу купляю для нього сонячні панелі, як у мене, акумулятори, як у мене, інвертор, зарядку, кабеля і встановлюю це все на даху, бо він, бачите, живе на дев'ятому поверсі. Він серйозно думав, що ось цю різницю в тридцять чи сорок тисяч гривень я покрию з власних коштів. І от після того, як я йому встановлю сонячні панелі і усе підключу, тільки тоді я зможу встановити собі свої сонячні панелі на тому парапеті. При цьому ніякої угоди ми з ним не підписували, а він реально думав, що я йому це все зроблю завтра, післязавтра. Потім ще прийшов начальник ЖЕКа і вставив свої чергові п'ять копійок про те, що він проти встановлення сонячних панелей і проти всього на світі, мабуть. Бо бачите, сусіди будуть жалітися. На що жалітися? На те, що хтось встановив сонячні панелі на парапеті і генерує електрику без шуму від генераторів? Господи, яка ж маячня. Коротше кажучи, розповідаю ось цю всю історію батьку, і він мені каже: так вікна можна розібрати зсередини квартири і встановити сонячні панелі ззовні на ваші вікна. Після розмови з батьком я дзвоню забудовнику, повідомляю, що я не буду витрачати свої гроші на те, щоб зробити йому сонячну станцію, і що свої сонячні панелі я не буду ставити на тому парапеті. Ось такі от палки в колеса вставляють компанії-забудовники і керівники ЖЕКів в той самий час, коли вони і самі живуть без світла, а іноді і без води. Ну а тепер переходимо до самої суті цього відео. Як же я встановив сонячні панелі на склопакеті? Взагалі в інтернеті дуже мало інформації про такі рішення. Мабуть, саме тому я і вирішив таки зробити це відео. Бачив лише декілька відео, як люди показують свій балкон з сонячними панелями, але там панелі або всередині квартири, або вони ззовні, але незрозуміло і не видно, як вони встановлені. Що ж, для початку вам треба розуміти.
Пластикові вікна можна розібрати і витягнути саме скло, щоб потім можна було встановити рейку, на якій будуть кріпитись сонячні панелі. Для того, щоб розібрати віконну раму, заходите в YouTube і в пошуці пишете «Як зняти штапік» і дивитесь відео, як розбирається віконна рама. В принципі, нічого складного, але треба бути обережним, щоб нічого не пошкодити. Далі вам треба виміряти розміри своїх віконних рам і після цього можете замовляти сонячні панелі. Але розраховувати так, щоб ці сонячні панелі проходили крізь віконну раму, хоча б боком. Інакше буде дуже печально, якщо ви розберете віконну раму, вкрутите рейки, а сонячні панелі не зможете витягнути крізь віконну раму, ну, зовні на вулицю. Тепер щодо кріплення і рейок. На самих сонячних панелях зазвичай є чотири отвори, якими і можна закріпити сонячні панелі на рейки. І ось як зробив це я. Звісно, що не сам, власноруч ви навряд чи таке встановите. Тому кличте кума, сусіда чи ще когось із родичів. Отже, рейки я купляв ось такі на цьому сайті. Те, що у них є в наявності на сайті, те і є в наявності. Я багато сайтів продивився, прошукав, тут я от беру вже другий раз, для тещі ще брав. Рейки вони можуть нарізати одразу потрібної вам довжини. Хоч вони і продають метрами, але коли замовляєте, наприклад, чотири метри, в коментарі до замовлення можете написати, що вам треба, наприклад, дві рейки по тисяча вісімсот дев'яносто міліметрів. Це просто як приклад. Вам відріжуть ці рейки одразу, як ви приїдете за замовленням. На тому ж сайті я брав саме ось такі болти з різьбою на ем вісім. Вони підходять конкретно для цієї рейки, і там же можна ще замовити гайку на різьбу ем вісім. Ще вам потрібні ось такі кронштейни або ж кутники. На жаль, в них майже немає таких кронштейнів або тільки під замовлення. Але я викрутився і купив схожі кутники в Епіцентрі. І дивіться, що болт з різьбою на ем вісім теж підходив під ваші кутники. Також вам треба буде купити шляпки на ем вісім і доволі довгі болти, теж з різьбою на ем вісім. Довжиною вони повинні бути трохи довші, ніж товщина вашого віконного профіля. Адже саме цими болтами ми будемо кріпити рейки до вікна. Болти теж можете купити в Епіцентрі. І там же візьміть свердло по металу діаметром дев'ять міліметрів. Це для того, щоб просверлити наскрізні отвори в віконній рамі. Далі беремо нашу сонячну панель і вкручуємо в наявні отвори болти з гайками, але не до кінця.
І так, щоб гайка була всередині панелі. Наживляємо наші рейки на болти, трохи затягуємо це все і відміряємо відстань від рейки до рейки. Тепер свердлимо отвори в віконній рамі. Відстань між дірками ми щойно виміряли. Не хвилюйтесь, всередині, от конкретно там, там нічого немає, окрім пластику і трохи металу. Далі розбираємо наші віконні рами і прикручуємо наші кутники або кронштейни. Тепер беремо наші рейки і кріпимо рейки до цих кутників або до кронштейнів. І після цього, от тільки після цього, вкручуємо гайки з шляпками та болтами на сонячних панелях. Виносимо сонячну панель крізь віконну раму і починаємо чіпляти вже до рейки. Таким чином, щоб гайки були всередині, всередині сонячної панелі. Бо болт має таку особливість, що блокується в якийсь момент і дає вам змогу нормально закрутити гайку. Усе ви все закріпили і встановили. Залишилось лише прокласти кабель і підключитись до гібридного інвертора чи до сонячного контролера. От тільки перед встановленням самих сонячних панелей не забувайте, що далеко не всі вони йдуть одразу з ось таким конектором. Іноді треба купити кабель і самому прокласти кабель в ось цю коробочку на самій сонячній панелі. Розрахунок перерізу кабеля ви можете дізнатись із онлайн-калькуляторів, бо далеко не завжди треба купляти саме сонячний кабель перерізом чотири або шість міліметрів. От якось так. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Відповім і чим зможу, тим допоможу. Завчасно вибачаюсь за відеоряд, який, можливо, не до кінця усе розкриває, бо текст я пишу окремо від відеоряду, який потім знімаю і монтую. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті в свою чергу ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм, ну, трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або ось тут десь на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону. Рідні взагалі можуть не знати, що там відбувається з їхнім родичем, чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде трофейний шолом від прожареного москвопітека, який мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке вже, на жаль, розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем зрадожер Можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. До речі, щиро дякую усім спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.